Ідея партнерства контролю та виконавців не нова, проте в останні роки вона набуває конкретних форм. Ідея нинішньої акції – ознайомлення платників податків як зі своїми правами та обов'язками, так і з тим, на що мають право і до чого зобов'язані контролюючі органи.
Цих примірників Закарпатська область отримала двадцять тисяч, але в будь-якому випадку буде та кількість цих примірників, яка які будуть потребувати платники податків. Впевнений, що це лише перший крок по розвитку цієї стратегії, розвитку партнерських стосунків між Міністерством доходів і платниками податків.
Ужгород, обласна столиця найзахіднішого регіону, як годиться, задав тон просвітницькій свого роду акції. Кажуть, інформаційні матеріали, з яких платники можуть почерпнути необхідну інформацію, отримають усі платники.
Всюди у центрі обслуговування платників податків, у місцях, доступних для платників податків, є в достатній кількості дані брошури, так і працівники податкової служби міста Ужгород, безперечно, коли до нас заходять платники податків, просто громадяни з інших питань, по різних питаннях оподаткування, вони підходять і допомагають їм розповісти коротенько про дану брошуру, так?
Незвиклі до податкових подарунків платники усе ж нинішню акцію сприймають втішно. Мобільне у реформуванні законодавство потребує неабиякої пильності. І хто, як не самі податківці, із його тонкощами розбираються якнайкраще.
Знати свої права і обов'язки – це надзвичайно важливо. Але коли вони ще виокремлені в окрему е, збірник, в окрему брошуру, це дуже допомога велика.
Люди ну, мало обізнані зі своїми правами, тому такі брошури потрібні, і щоб вони, ну, постійно із нововведеннями, ну, поновлювалися і роздавалися платникам податків.
Акція, започаткована Міністерством доходів та зборів, безстрокова, адже інформація, чітко викладена у нових буклетах, повинна дійти до кожного платника податків з тим, щоб вони спілкувалися із представниками контролю на дійсно партнерських засадах.